Бджоли. Над питанням, чому зникають бджоли, дослідники з різних країн почали замислюватися давно. Адже за останні тридцять років в усьому світі різко зменшилася кількість цих комах. Пасічники все частіше стали виявляти порожні вулики, де залишалися лише стільники. Це явище отримало назву синдром руйнування бджолиних колоній. Науковці називають кілька основних причин того, чому зникають бджоли. Перша – це отруєння пестицидами. Американські бджолярі помітили, що колонії комах, які збирали нектар і пилок на полях, оброблених хімічними засобами, скорочувалися мінімум удвічі. На чисельність бджіл впливають і системи мобільного зв'язку. Цілком можливо, що деякі з них працюють із частотою, яка є згубною для комах. Ще одна з причин, чому зникають бджоли, це глобальне потепління. Ці комахи дуже чутливі для перепадів температури. Тому затяжна зима або занадто спекотне літо можуть істотно впливати на популяцію. Що ж може змінитися у світі, якщо зникнуть бджоли? Завдяки бджолам запилюється сімдесят п'ять відсотків сільськогосподарських культур. Без цих комах зникли б яблука, огірки, помідори, а також кава, какао, горіхи і безліч інших культур. Це може призвести до гострого дефіциту продовольства. Без багатьох звичних продуктів людина не зможе сповна отримувати вітаміни та мінерали. Без бджіл зникне бавовник – рослина, яка є основу, основою матеріалу, що використовують для вироблення одягу. Разом зі зникненням бджіл людство може позбутися унікального продукту – меду. Адже його використовують не тільки в харчовій промисловості, але ще й в косметичній та медичній.